Нічого собі, Трамп накинувся на Путіна. Такої жорсткої критики за обстріли України ще не було. Президент США погрожує санкціями. Конгресмени пропонують озброїти ЗСУ до зубів. Що все це означає? Обговоримо за мить. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Наталія Мартинюк. Дональд Трамп розкритикував Путіна за ракетні обстріли України. Президент США вийшов до журналістів і прямо заявив, він незадоволений диктатором. І тепер абсолютно точно розглядає можливість введення санкцій проти Росії. Процитую Трампа. «Я не знаю, що, чорт забирай, сталося із Путіним. Я знаю його дуже давно. Я завжди ладнав із ним. Але він посилає ракети у міста і вбиває людей. І мені це не подобається. Мені не подобається те, що робить Путін. Ані трохи. Він вбиває людей. І з цим хлопцем щось сталося, і мені це не подобається», наголосив глава Білого дому. На цьому критика з боку Трампа не завершилася. Після відповіді на запитання журналістів він опублікував ще гнівний пост у соцмережі Truth Social. Президент США вважає, що очільник Кремля просто збожеволів. Якщо він дійсно спробує захопити всю Україну, то це призведе до падіння Росії. Ось його слова. У мене завжди були дуже хороші стосунки із Володимиром Путіним, але з ним щось сталося. Він абсолютно збожеволів. Він без потреби вбиває багато людей. І я говорю не лише про солдатів. Ракети і безпілотники запускають по містах України без жодної причини. Я завжди казав, що він хоче всю Україну, а не лише її частину. І, можливо, так і є. Але якщо він це зробить, це призведе до падіння Росії, пояснив Трамп. Водночас деякі республіканці переконані, досить гратися із Путіним у переговори. Зокрема, конгресмен Дон Бейкон пропонує перейти до жорсткої відповіді на удари РФ по Україні. Американський політик закликав західних союзників озброїти ЗСУ до зубів, ввести найсуворіші санкції проти Москви, а також заморозити і конфіскувати 300 мільярдів доларів російських активів, що перебувають за кордоном. Путін не зупиниться, поки не усвідомить, що не здатен перемогти. Його мета – домінувати над Україною, підкреслив конгресмен-республіканець. Урвався терпець і переговірнику від США. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог опублікував фото обстріляного Києва і закликав Росію негайно припинити вогонь. Він назвав ганебним удари по мирному населенню і констатував очевидне порушення Женевських конвенцій. Не лишився осторонь і американський пастор Марк Бернс, який нещодавно відвідував Україну. У соцмережі X він назвав російські атаки на Київ грубим порушенням міжнародного права і воєнними злочинами, оскільки вони свідомо спрямовані на мирних мешканців. Далі процитую. Ці атаки не тільки завдають нищівної шкоди безневинним людям, а й підривають основоположні принципи гуманності і правила ведення збройного конфлікту, які забороняють нападати на некомбатантів. Міжнародне співтовариство має рішуче відреагувати, аби притягнути до відповідальності винних росіян і захистити життя і права цивільних осіб, які опинилися під перехресним вогнем, нагадав Бернс.
Нагадаю, що Трамп буквально тиждень тому розмовляв із Путіним телефоном. Після цього президент США обговорив результати переговорів із європейськими лідерами. За даними ЗМІ, Трамп визнав, що очільник Кремля не готовий до завершення війни в Україні, оскільки вважає, що він перемагає у ній. Після цього дзвінка багато західних медіа написали, що Трамп остаточно відвернувся від України і домовився із Путіним про відновлення економічних відносин. Чи дійсно це так? Послухаймо коментар американського громадського діяча Юрія Рашкіна.
Мы все понимаем, что теперь Трамп за Путина, то Трампу теперь меньше нужно делать вид, что он не за Путина или что он там независимый посредник. Он теперь может активно начать Путину помогать, потому что и так всем понятно, нарратив изменился. И в этом смысле я думаю, что 50-процентный удар тарифами по Европейскому Союзу, ну, хотя и так было понятно, что эта встреча будет, но она еще лучше теперь вписывается в ту четкую ситуацию ясности, которую мы теперь имеем, потому что Трамп опять расчехлился в разговоре с Путиным, бегая за Путиным как влюбленное что-то.
Мгм. Ну, скорее Юрий, извините, прошу прощения, вот вы просто говорите о вот этой влюбленности, но похоже, что Путин именно больше влюблен в Меланию.
И на что это? Прошу.
По крайней мере, так сказал Трамп. Трамп говорит, что Путин ему сказал, что россияне очень уважают вашу жену. Трамп в ответ пошутил: «А как насчет меня?» На что Путин якобы ответил: «Меланию любят больше». То есть выразил такое большое уважение к жене Трампа Мелании.
Ну, я просто вот интересно, наверное, насколько у Трампа нету дна. Потому что это какой-то cuckolding уже, правильно? Cuckolding, когда или измена, я не знаю, но Путин явно объясняет Трампу, что ему нравится жена Трампа, и что Трамп по этому поводу думает. А Трамп говорит: а я? Блин, с такого мужика, даже когда жену забираешь, он говорит: а почему не меня трахнули? Ну что с таким делать? Это просто провал комедии стёба. Над ним стебутся, а он жалуется, что не над ним стебутся, а над его же. В общем, это позор. И тут, не знаю, насколько Путину это... Вот, я думаю, что Путину от этого просто противно. Потому что, с одной стороны, когда вот так легко человеком управлять, наверное, это приятно для майора КГБ, потому что как бы как профессионал чувствуешь, что, значит, не потерял навыки, делаешь, как полагается, раскручиваешь, разворачиваешь. А с другой стороны, этот человек так в тебя влюблен и считает тебя таким идеалом, а этот человек такое ничтожество. И что же говорит это об идеалах такого человека, если вот он, которого ты его так не любишь, ты вот он тобой, значит, ты с ним командуешь, а он тебе в рот смотрит. Это что же у него такое за идеал? Он идеалом считает тебя, это ничтожество. Так что тут есть о чем задуматься, но я не знаю, насколько у Путина есть желание к саморефлексии и задуматься о том, что много говорит о том, кто тебя любит. Кстати, мы не знаем, что думает Мелания по поводу Путина.
Мы даже не знаем, что Мелания думает по поводу Трампа, потому что сейчас выходит ее автобиография Мелании. И знаете, кто будет зачитывать ее аудиоверсию ее книги, ее биографии, автобиографии? Искусственный интеллект. Потому что эта книга... <laughs>
Мгм.
Вот, так что такая ситуация у нашей президентши, что она ее не видит в Белом доме, и книга написана искусственным интеллектом, и она нравится Владимиру Путину больше, чем Трампу. Ну, что можно сказать? Это все очень печально, но если бы было комедийное шоу, то не нужно... Это просто крах комедии в Соединенных Штатах, потому что новости теперь уже и есть комедия. Нужно просто вот рассказать то, что произошло, остановиться в нужном месте, задуматься, и уже комедия не нужна.
Шановні глядачі, як ви вважаєте, після жорстких заяв на адресу Путіна Трамп наважиться на жорсткі санкції проти Росії? Напишіть свої версії в коментарях. Також ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.